Йому назавжди залишиться 37. Додому на щиті повернувся герой Віталій Саулко. Клята війна нещадно забрала життя мужнього захисника із села Стрільники Сухополов'янської громади. З героєм прощаються у соборі Різдва Пресвятої Богородиці одразу після молитви з нагоди великого державного свята Дня Соборності. Бо наші герої, як і 100 років тому, кладуть своє життя за свободу і незалежність України. Віталій Саулко народився і виріс у Прилуках. Тут закінчив 10-ту школу, а згодом навчався у Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту. Працював слюсарем у цеху експлуатації депо «Гребінка». Віталій, не вагаючись, став на захист країни, мав позивний «Піла». Під час виконання бойового завдання у бою за Україну Віталій загинув 17 січня цього року. У глибокому смутку лишилися рідні героя – батьки, брат, дружина, донька Анна та вся громада Прилуччини.
Віталій Миколайович, мешканець нашого населеного пункту село Стрільники Лісово-Сорочинського старостинського округу Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади, справжній воїн, героїчно виконав свій громадський обов'язок, став на захист батьківщини і поклав найцінніше, поклав своє життя за нас з вами, щоб тут сьогодні на Прилуччині у нас був відносний мир та спокій. Віддав найцінніше, віддав своє життя за соборність, незалежність, свободу нашої держави. Загинув від рук підлого рашистського окупанта, який вдерся на нашу землю, розв'язав цю криваву неоголошену війну. І сьогодні всією громадою ми висловлюємо слова найщиріших співчуттів рідним та близьким Віталія Миколайовича.
Пам'ять полеглого воїна громада Прилуччини вшанувала хвилиною мовчання та покладанням квітів. Українські солдати, наші герої та янголи-охоронці продовжують мужньо захищати рідну землю від російського окупанта. Щодня вони ризикують своїм життям, щоб урятувати наші. І прощання з кожним із героїв – це величезний і непоправний біль для всієї країни.